Добрий день, шановні гості, дорога родина. Ми приїхали на дачу.
Цим за тебе.
Ні, то не може не до мене. Всім привіт! У нас сьогодні будуть шашлики і риба. Родичі кажуть, що пора трошки відпочити, погода чудова, сонячно. От покажемо. Тут особо нічого такого нового по ремонту немає, але відпочити вже можна. Чудеснішим образіщем. Ліс, така природа, друзі, який тут ліс. Я дуже люблю ліс. Тишина, ніхто ніде не шевелиться.
Уже?
Вже, каже, добрий день.
Добрий день!
Шановні гості.
Шановні гості, дорога родина, добрий день!
А ще в нас тут є дівчинка, яку звати Настя. Це Юліна подруга найкраща. Дивіться, яка гарна дівчина. Дивіться, яке в неї гарне плаття. Подожди, я хочу... Подожди, постій. Дивіться, яка прелість. О, щоб зацінили ж тебе мої зайчики. А кухня це для вас, для тих, хто може недавно на каналі. Кухня частково зроблена, працює холодильник, холодильник купили. Тут ви бачите, внизу не затулено, так як тут, тому що треба ще поставити посудомийну машину, після цього вже потім закривати плінтусом, ще не вистачає витяжки. Світло вже все є, вода є, світло є, холодильник працює. Це лежать сходи, ось сюди будуть тоді. Я розказую, що частково зроблена вже кухня, може хто недавно.
Ну, кухня сама стоїть, да. Тільки ж я не знаю, що це її протерти треба, чи що з нею зробити. Це ми чого, ну, то ржавчина, мабуть, як?
А що тут таке там? Протирай, салом то треба. Помниш, раніше намазували кусочком сала, щоб не ржавіло. Оце якщо чого.
Олія, то я о, реально, у нас, блін, треба було купити сало.
Да. Кусочечком сала чугунні сковородки всі намазують після миття. Нічого страшного.
Зараз вона якраз пропалить. Нам просто нема на чому пожарити картошку, кроме олії. Треба було хоч якесь сальце купити.
А в магазині там нема сальця?
Є, наверное.
Може мотнуться за сальцем в магазин. А спитай в них, на чому вони хочуть жарену картошку.
Блін, реально, ні чесничинки, ні цибулинки, ж нічого не взяли. Мотнемося? Хотіться би з собою. З'їздим, да?
Та, хлібчик он який гарний Юля купила.
Ви ж бачите, Юлі все в такому італійському стилі. І ще, заміна, отут ось поврізали, тут раніше просто було, Юля захотіла ще додати розділення зон, отаких тут, тут ось, оця плиточка її раніше не було, і тут. Це вже потім в процесі. Отакі ось сходи будуть з дерев'яними, це з натурального дерева, ще не встановлені. А так вже двері є, в туалет є, все є, помитися навіть можна. Тут така кімнатка, ну така типа щитова. І другий поверх. Ми з Юльчиком поїдемо за сальцем, якщо знайдемо. Тут має бути. Кажу, що ми з тобою їдемо за салом. Це Настіна волосина, така груба, знаєш, ну прям така, як...
Ну, у нас це ж волоси як у коня.
Да, в неї ж волоси не такі, як оце в мене, три волосини в два ряда. Так, я закрила двері.
Та вроді да.
Ну і все, їдемо.
Купимо сальця смачненького, цибулину, чесночину.
Да, може цибулину, чесничину, будемо ще... В нас сьогодні є м'ясо, риба. Юля, в Егерзунді яку ти брала рибу?
Ми, значить, взяли 1,5 кілограма свинини, кілограм курки.
Ага. Трошки можеш зробити тихіше?
А, да-да-да. Кілограм курки, бо Максим же ж у нас
Не їсть свинину.
на дієті.
На дієті. Рибку якусь.
Взяли філе лосося, взяли кусочок йому ще тріски,
Машини. Так, і ще що?
взяли кабачки, баклажанчики, овочі, да, хлібину, помідорину і зелену цибульку.
Ага, овочі, щоб погрилювати.
І все. І взагалі не нагрібали нічого, ні салатів тих майонезних, ні бутербродів тих модних.
Молодці. І вони не нужні. Це я не пристягнута, щас я пристягнусь, подожди. Все, оце буде така їжа, все грильоване. Даже сьогодні купили другий гриль. У вас був якийсь старий гриль?
Сітка якась там була, да, але оце ж воно в ремонті, де воно лежить, як воно лежить, чи помите воно не помите.
Мангала.
Коротше, це вже поки воно до толку все прийде, я не знаю, скільки ще це часу пройде і грошей потратиться.
Да.
Але купили, що ж вони там з папою заїхали, купили ще. Я так поняла, що вони дві купили. Коротше, не знаю.
Побачимо, покажемо вам гаджети.
Зараз побачимо. Нам ще головне сало купити, щоб картошку пожарити.
А я вспомнила, що в нас вдома нема сала, і ми тоді заходили в сільпо на днях чи кудись в той нову збіла, я його так не люблю, то там не було нормально. Якщо тут є якесь ловке сальця, то можна взяти буде.
Ну, не знаю, чи тут є ловки, нам би яке-небудь, щоб витопити на картошку, а там уже чи додому таке добреньке буде, чи ні.
Ну, хоч якесь, да.
Зараз, може, почеревина якась щось буде дуже смачніше буде.
Да. Тут дуже близько магазин, ось буквально 3 метри і магазин є. І притом магазини тут гарні.
Ой, магазини тут реально класні. Є один великий такий, типу, новенький експрес-маркет, він прям прикольний.
Типа супермаркет, да. Все є.
Да, багато всяких будівельненьких магазинчиків.
Ну, все, що треба для села.
Все, можна не виїжджати, да?
Да, тут чітко.
Все є.
А саме краще тут це природа.
Да, ліс навкруги.
Да.
І красота. Так, що тут у нас?
Даже драбину можна купити, ось виставлені драбини.
Да, тут він взагалі хороший, оцей будівельний.
Так.
Воно, бачиш, м'ясо, ковбаси, от зараз сюди зайде.
Ага, сюди так, ага, зараз подивимося. Все, приїхали ми і скажемо тоді далі про наші путешествия. А що це тут за гарна дівчина жаре сало? Ми вже з'їздили з Юлею, купили сало, зараз покажемо. Буде в нас картопелька смажена. І тут ось Настя, їй, звісно, що дуже жарко, але вона, я в неї вірю. Ви ж подивіться на цю картину. Це ж краса.
Пожарю вам картоплю недорого. Обращайтесь.
<laughs> А, каже, пожарю недорого. Так що відкриваємо кафе. Будете з Настю жарити картошку, а я буду продавати.
Нормально. Що?
Кажу, будете з Настю жарити картошку, а я буду продавати. Буде кафе на мангалі.
Ти так розподілила?
Кафе буде називатися у Юлі, а ми будемо жарити вам.
Да, да.
Це хвоя.
Юльчика, твоя мрія здійснилась, знаєш яка?
Це яка?
Це отаку мить посуду і дивиться на троянди.
Мить посуду перед вікном, да. Я завжди, я все життя хотіла мить посуду перед вікном.
Да, дивіться.
Бо я, кстати, люблю мить посуду.
Да.
Но, дівчата, знаєте, я так всю жизнь казала, я люблю мить посуду. З дитинства причому. Я собі ставала і мила, але вже тако 35, <laughs> вже, мабуть, трошки розлюбила.
І вже не... Да.
<laughs> Бо вже чуть-чуть надоїло.
Да.
О! Є сіль.
Бо, диви.
Ну, лаврова обов'язково.
Диви, яка є сіль.
Да, ти акуратно, будь ласка, розходуй.
По чуть-чуть розходуй цю сіль.
Кацапи кажуть, що у нас сіль по 200 гривень.
Хорошо,
Тільки вони не поняли.
Хай не брешуть, 20 гривень максимум, 13
по $400 грам.
Ні, це ця дорога, ця з
гривень.
Ну, це ж знаєш зараз продають.
А, так то...
Артем сіль. А та дорога.
А, так Артем сіль, да, це дорога.
І воно ж із цієї солі йдуть гроші там на армію.
Будуть дивитися, по чому у них сіль, яких китайці будуть ракетами закидати.
Да.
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 Да. А що ти шукаєш? Мисочку.
Гарненьку мисочку порізать Насті апельсин.
Давай, бо Настя хоче апельсин.
Настя не хоче.
Я якраз вона там жарить те сало, і вона якраз хоче...
Настя хоче не апельсинки.
А, вона хоче оце з апельсин.
Вона хоче шкуру.
А вона любить шкуру з апельсина, так помий їй, вона ж там її лап.
Ти ж собі бачиш, одрізала кусок, пішла їсти.
Ага. Звідки цей апельсин?
Та я знаю. В Новусі купили, звідки той апельсин.
Ну, або турецький, або все, так я ж кажу, мить треба обов'язково.
Явно не з Київської області.
Ні.
Сира? Ще не дожарилась. Ай, гарна яка картопля.
Її треба якось на сторону трошки поставити.
Щоб не сильно великий огінь був.
Да, тому що
Диви яка.
Вогінь. Ай, лиш гарно.
вона розова.
А не впаде отам вона взнак? Не перецепиться?
Вона розова, але всередині сіра.
Я переживаю, щоб вона не впала.
Ну, не должно там вже як получиться.
Будемо їсти з цього, з підлоги.
Помиєм.
Не переживай. Ой, що ж ти робиш?
Ой, ой, це мені таке не нравиться.
Я ще впевнений, що він її. Що його саме без бажання резолюції і так далі.
Понаїдались. Красота. Тепер можна і відпочити. Ой, жарко, але я ляжу. Ох, я так, знаєте, полежу. Наїлась, смачний пожарили шашлик, риба на грілі, картоплю нажарили на мангалі. Дуже гарні тут великі дерева в лісі. Це ось тут зі сторони сусідів. Ну тут сусідів майже нема, сусіди далеко, кругом ліс. Тут таке гарне дерево є. Мабуть, що це павлонія, хто знає, як називається, з таким великим листям, і в нього, мабуть, що стрючки ще були, але на цьому я не бачу. Може, якесь інше дерево під вид, з такими листочками. Так що, друзі, всім вам гарного настрою, відпочивайте, набирайтесь сил, наїдайтесь, бо я вже крепко дуже наїлась, вже аж дихати не можу. <laughs> Їла, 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 запила водою, потім знов поїла. Красота. От. То всім вам гарного настрою, гарного відпочинку, щоб у вас все було добре. Бережіть себе. Незважаючи ні на що, зайчики, живіть і вірте в краще. Те, що я вам хотіла побажати. Всім вам цьомки-допомки. Таке було релаксуюче відео для вас. Всім пока!
Різала. І потім вже, коли вона вже взагалі розпалася, ми її розбивали на металолом, це вже в 2000-х років, коли мати померла. Бо якби мати не померла, то її б вона не взяла би потім. І ми коли вдарили і відкрили оці вікна, які коляска сиділа, оказалося, що воно чугунне.